Вітаю вас, дітки! Пограємо в цікаву вікторину і дізнаємось, що ви знаєте про Великдень. Почали? Коли в Україні святкують Великдень? Восени, весною чи взимку? Так, весною. Великдень завжди святкують весною. Який виріб з борошна є символом Великодня? Рогалик, торт чи паска? Паска. В який день тижня святкують Великдень? Другий день – вівторок, в суботу – шостий день, або в неділю – сьомий день тижня. Так, Великдень завжди святкують у неділю. Що з цього є символом Великодня? Вишиванка, писанки або бузок? Звичайно, символом Великодня є писанка. Подивіться на гарні яйця. Які з цих великодніх яєць є крапанками? Перші крапанки, вони в крапочку. Другі – це крашанки, покрашені, і треті – це писанки, розписані. Куди люди йдуть на Великдень? До зоопарку, в церкву або в театр? Так, на Великдень люди йдуть до церкви. Що потрібно для приготування паски? Родзинки, яблуко чи банан? Родзинки. В що люди складають великодні смаколики? Валіза, кошик або коробка? Звичайно, це кошик. Що прийнято робити в чистий четверг перед Великоднем? Прибирати, бігати або сваритись? В чистий четверг, за традицією, люди прибирають в помешканнях. Ви молодці! Добре справились з завданням. З Великоднем вас!